Лючок. Він може відкриватись просто, як в цій машині, може бути кнопка в салоні. Бачимо, яке паливо нам потрібно заливати. Тепер вставляємо ключ в пробку, повертаємо, вставляємо до кінця і повертаємо. І витягаємо пробку. Майже на всіх пробках є фіксатор, як чіпляти його до лючка, щоб воно не завалилося. В даному випадку це так. Беремо пістолет з тим пальним, яке нам потрібно. Горловиною доверху. Вставляємо цей пістолет і тільки після цього перехиляємо. Фіксуємо. Далі тут є ручка, яку потрібно натиснути. І оцю собачку потрібно зафіксувати. Якщо ви собачку не зафіксуєте, паливо не піде і треба буде його тримати вручну. Ще раз спробуйте, натисніть на ручку, відпустіть і ще раз попробуйте самі зафіксувати собачку. Натискаємо ручку, щоб вона відпустилась. Витягуємо пістолет акуратно горловиною догори, ставимо назад на заправку.